Марко вовчок оповідання горпина. Старий Якименко оженив сина, та то куту вже невісточку собі взяв, що й не сказати. Білолиця, гарна і весела, а прудка, як зайчик. І в хаті, і на дворі в'ється, порядкує, господарює, і співає, і сміється, аж геть чутно її голосок дзвенячий. Аби на світ благословилось, уже вона й прокинулась. Як рання пташка і клопочиться, й бігає, і свекру догодить услужить, і чоловіка пожалує. І діло не стоїть. Зроблено все. Живуть щасливо, любенько, старий на їх глядячи, тільки Бога милосердно дякує. Одно й журило їх, що Діток Господь не дає. Вона, було, як де попаде чужу дитинку, то вже й цілує, й милує, а сама зітхне тяжко. Аж ось послав їм Господь уродилась дівчинка. Так то вже кохає та пестить горпи на свою первичку і з рук не спускає. Аби прокинулось, аби поворухнулось уже вона й коло колиски. І хрестить, і цілує, і колише, і співає над нею. На панщину поженуть, дитинку за собою несе, та вже й моститься там з нею. Сама робить, а очі біжуть до дитинки. Ото було молодиці й жартують. А що кажуть, ваша дочка Горпино? Вона й почне. Та вже всміхається, сестриці голубоньки, і рученята до мене простягає, вже знає мене, ні до кого не йде, тільки до мене. Свекор бубликом манив, не хоче, і в долонечки вже плеще. Вийду я з хати та за дверей і дивлюсь, а воно й водить оченятами. Шукає мене. Розумна, розумна зросла, кажуть. Готуй лишень посох та рушники, хутко й свататимуть. А дівчинка справді, як та квіточка розпукується, таке славне дитяточко, веселе і здорове на причудо. Тим врем'ям помер наш пан, почав молодий господарювати. І старий був недобрий, а сей такий лихий, що нехай Господь боронить. Так людей жене гірш, як тих волів. Оце три дні панські одбудем. А четвертий за подушне. П'ятниця й субота якісь толочні повидумували. А яка толока, не то страви, та й хліба не дають. День при дні, день при дні робимо. Перше все сподівались, молодий пан буде добрий. Та й дождались собі доброго. Він був не дуже багатий, а жити пишно у розкоші великій хотів. По панськи що йому до того, що люди, було, на ниві падають. Він собі то коней заведе таких, що, як змії, то коляску купить новеньку, то в місто поїде, там і стратиться. А нам іще було, кажуть, сусідні панки, вони заходять часто з чужими людьми в розмову, а своє то б'ють так, як і великі пани, аби рука досягла. То й кажуть, було Десь у вас тепереньки пан добрий дуже. Так говорить, що аж лихо, що мужиків треба й наукам учити, і жалувати, і не від що, десь його мудро дуже навчено. А це справді, перше говорив, що й хатинові поставлю у три віконця, а потім, то й старі розвалились. Може, його на надобрию учено, та, мабуть, Панську істоту не переробиш. Все село, як за стіну засунулось, такі смутні всі, що сумно й глянуть. Тільки горпина трохи веселенька тішиться малою донечкою та й про громадське лихо забуває. Та не минула її лиха година. Занедужила дитинка, кричить, плаче, горпина й сама плаче над нею. Та нічого не врадить. Бігав старий свекр до лікарки. Нема дома, та навіть із молодиць нема нікого, всі на панщині. Далі й за групиною прийшли. Чому не йдеш? У мене дитина не здужує», – каже вона плачучи. Панові треба робити, а про твою дитину байдуже. Мусила йти. Узяла дитину, обгорнула та й пішла. А воно, біднесеньке, кричить та кричить. Дойшли, пан зустрічає сам такий гнівний, крий мати Божа, почав її словами картати. А дитиночка на руках так і пручається. Кричить. Пан іще гірш рознівався. Геть ту дитину. гукнув. Геть. Треба мені робити, а не з дитиною панькатись. звелів десятнику додому однести. Ой, паночку, голубчику, благає його горпина, плачуща. Нехай же я хоть сама однесу. Паночку мій, будьте милостиві. Це моя дитинка єдина. Неси, неси, каже десятнику. А ти роби діло, коли не хочеш кари здобути. Понесли дитинку полем. І ще довго горпина чула дитячий плач, жалкий та болісний. Далі все тихш, а там і зовсім затихло. Як вона уже там робила цей день, увечері прибігла додому, аж дух їй захватило. Дитинко, моя донечко, чи ви ж доглядали її, батеньку? Скажіть же бо, що і як? Та годі побиватись, дочко, каже старий свекор, дякувати Господові втихла трохи. Та ненадовго. Вночі прокинулось і знову, та ще гір страждає, аж горить. Радилась горпина з бабами. Нічого не врадили, нічого не помоглося. А тут день уже нахоплюється, треба на панщину йти. Садала горпина, що чула колись, як дитина не спить, то настояти макові головки на молоці та й дать випити. Так вона й зробила. Нехай, хоч воно отпочине, не мучиться, думає, як дала їй дитина зараз і втихла, засипати почала та так кріпко заснула і не здригнулася, як крикнув десятник на весь голос. На панщину! Положила горпина дочку в колисці, перехрестила та й пішла плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварились, і не слухає. Аби їй до вечора дождати. Перемучилась день, От сонечко вже за синю гору запало. От уже й вечір. Біжить вона додому, біжить, убігла в хату. Тихо й темно, вона до колиски за дитину. Дитина холодна лежить, не ворухнеться, не дише. Тату. крикнула. А чого, дочку, мене лякаєш? Я був задрімав, мала спить і досі. Горпина й слово не промовить. Обхопила дочку руками та, наче й замерла. Старий і знову задрімав. Світла, світла дайте! скрикнула. Тату світла! Старий викресив огню. Що це з нею подіялося, думає. Та, як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати горпина, аж почорніла і страшно дивиться, а на руках у неї мертва. Дитина, дочко, промовив старий, дочко, а що одмовляє? Бач, як помоглося, затихла моя дитинка, не кричить. А далі, як заплаче, як затужить, де ті сльози беруться, так і лються струменем. Почули люди, прибігли, говорять. Мовляють, вона, мов і не чує, і не одірвуть від дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі, свекор аж занедужав. Стали похорон ладити. От уже й домовинку принесли новеньку, всипали квітками пахучими то зіллям. Горпину кажуть, дай дитину не дала. Сама обмила її й положила. Час уже й нести, а вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять не чує, не слухає. Одвели якось, узяли й понесли. Глянула вона тоді в перші округи, перехрестилась і собі пішла. Куди люди не ступлять, і вона слідком за ними, за тою домовинкою. Йде словечка не промовить, і в церкві достояла, мов спокійна, та як стали ховати, Боже мій милий, так і кинулась за дитям у яму. Ледве вхопили її та принесли додому, мов не живу. Хорувала вона тяжко тижнів і зо три. Якось Господь помилував, вернув здоров'я, та розум не вернувся. Така вона стала якась неприумі. Цілісінький день ходить мовчки, та городній мак і збирає. А спитати нащо? А каже, для моєї дитинки. Взимку то все плаче, нема маківок. Чим мені донечку рятувати? Аби почала перша маківочка бриніти, вже й угледить. І зараз вирви. І любує її, не натішиться. То ще діло робить, порається, а тільки зацвітуть маки в городах, вона й хату покине. І не вийде з тих маків. Ідеш понад городами, той бачиш, сидить між повними маківками в білій сорочці, гарно убрана у намисті і сама ще молоденька. Тільки як крейда біла, сидить та перекидається маківочками і всміхається, як дитина. А маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом повно.